Доброго дня, шановні! Маємо сьогодні 1 квітня. В Канаді вихідний день. І ми вийшли трошечки на залив. Це зовсім недалечко від нас, але тут таке, тут Божа благодать. Ви знаєте, тут навіть говорити не хочеться, тому що тут повітря, вітерець легенький дує. І оцей звук струмочка оцього, який тече в Атлантичний океан, в затоку Фанді. Я коротенько скажу, а потім виставлю. Хоче послухати, подивитись на цю воду. Заходьте, подивіться, послухайте оцю красу, оцю мелодію.